Е, Дивіться, я питаю цікаві факти про людей. От дивіться, людське серце створює тиск, який може підняти сер...
Ага.
е, підняти кров. Ну, якби воно іменно не в тілі було, а десь поза тілом. От серце такий тиск іменно створює, що воно може підняти кров.
Угу.
На що воно може підняти кров? Як ви думаєте?
Підняти кров.
Ну, так. Куди, що, на яку відстань, або м, як ви думаєте, на якусь відстань може підняти, так? Допустим, якщо воно створює тиск великий. Ну, людське серце створює тиск великий.
Ну.
Якби ця кров була поза тілом, то воно піднялося на висоту, яку, да, на яку висоту воно піднялося?
На яку висоту?
Кров, на яку висоту піднялося?
Кров, знаю. В сантиметрах казати.
А як ви думаєте, кілометри, сантиметри, метри? Як ви думаєте?
Сантиметри, наверное.
Сантиметри, ні.
Ні, більше.
Ну, метри, да.
Метри? Нічого собі, метрів двадцять. Не настільки багато.
Е, да, десь так. Е, давайте так по поверхам скажемо. На висоту якого поверха воно може підняти?
П'ятого, сьомого, може.
Так, давайте з трьох попиток, от зараз, з трьох попиток, да.
П'ятий, сьомий, ні.
П'ятий, сьомий, ні. І ще мі- менше, менше.
Вище чи ниже? Менше, третій,
Майже, четвертий.
четвертий.
До сто четвертого поверху. Дякую за відповідь.
Це круто.
<laughs>